Всім добрий день. У нас, бачите, така погода, трошки вже схоже, що зима. Дивіться, як красиво, які хмари, як картина, да? Дуже гарно. Я собралася, пойду на базар, як завжди, його треба купити їсти, курить. І хліба куплю, да й прийду додому, побачу, може, насобираю трошки ленточок, да, спробую сплести корзинку. Ну, побачу, як буде в мене настроєння. Коли є, ну, ленти багато, то воно, знаєте, хочеться і плести, як там остаточки, шукаєш його, щоб стулити щось до чого, то якось, ну, і немає такого бажання, бо хочеться, щоб щось і вставки поробити. У мене там тільки одна така зелена є багато. І вона дуже така, як глянцева, скользька. Вона дуже крепуча, нова, все, ну, її важко оплести. Треба, щоб була ще в переміжку м'яка. У мене такого сталося трошечки білої. То таке побачу, як буде, що там до чого. Так, а я зараз йду. Пойду, пройдуся трохи. Дай бігом додому. Такі є справи. Все помаленьку, движеться. Як у всіх, коли як. Мені там передавали привітик, щоб я передала. Віталій прийшов, каже, Валя із Першотравневого передавала, сказала, щоб я передала привіт у Крим. Так що я передаю привіт вам, Світочка, моя тьоска, від Валентини і, звісно, від мене. Привіт вам, всього вам найкращого, мирного неба, головне, міцного здоров'я. Колись, може, зустрінемося. Казала, що ви мене дивитеся, я вам подобаюся, я дуже рада, мені приємно, <laughs> дуже-дуже приємно. Так що будемо дружити. Головне, щоб все було у всіх добренько. Не сказала, що Валя ваша сестричка. Казала, що у мене є сестра в Криму Свєта, і вона дивиться завжди мене. Тому від сестрички великий-великий привітик вам, вам і вашим рідним. Це мене Леночка питала за магазин, де, де він знаходиться. Ось тут, бачите, біля базару. Вон той магазин, що раніше там був одяг. Це, мабуть, з Овруча, да, я не знаю, там у мене багато що люди дивляться, а я й не знаю. Майонез то наш одеський, десь там коло Одеси, Одеська область, виробник наш. М'ясо по сто одинадцять гривень. Таке було зразу по сто дев'ять.
Ну, от, хто не знає, такий магазин. Дивоцін. Бачите, дивоцін. Дивоцін. Не знаю, думаю, що мене не насварять, же, що я тут трошки познімаю. Дивіться, яка, яка тут дешева вода. шістнадцять гривень вода мінеральна. одинадцять гривень вода мінеральна. дев'ять гривень. І дуже добра вода. Але все набагато дешевше. вісімнадцять кола, дев'ятнадцять, тридцять три соки. Печиво разне печення. Не буду знімати, якось неудобно. Хотіла ще хрен купити, щось не знайшла. Горчиця по вісім гривень баночка. Печеню купила зірочки, такі п'ятдесят гривень. Покажу вдома. По сорок три гривні така печення. Ящичок. Я не знаю скільки. Ну, ще то покажу зараз. Ось така п'ятдесят гривень. Вона дуже-дуже добра. Хочу подивитися, скільки грамів, не можу знайти. Може, це я не добачаю. Хто його знає. Та я поки не бачу. Може, тут на відео можна подивитися більше. чотириста грам. чотириста грам. Така печення дуже добра. Бачите, які зірочки. Смачна. Сніжок розтає, але таке чувствується, що буде мороз на ніч. Що це ще хотіла сказати? Таке все набагато дешевше. Все майонези дуже добре є. Такий самий майонез є під закруточку теж. Ну він двадцять сім гривень. Там є чотириста грам, по-моєму. Солодкий, аж таки, знаєте, добрущий майонез, бачу, люди беруть теж по п'ять пачок, по десять. Ну, вигодно його брати по двадцять три гривні. Такого ніде майонезу немає. Але такого ніде немає майонезу. І вода бутлі така дешева, що взагалі п'ятилітрові бутлі.
Так що таке можна купляти, приходить. Семочки купила тридцять гривень, триста грам, трошки може більше. тридцять шість гривень. Такі добрі, добрі, приятні, і силі, і хочеться, не перепалені, не вонючі, нічого. Такі добрющі чорні ці семочки. Зараз зайду в А Т Б, куплю ще хліб. Ігору табак купила. Куплю хлібчик, хрен. Віталій любить оце на хліб мазать і майонезом зверху, каже. І то, тоді він не такий пекучий. І каже, добре так. Я то не пробувала, то є. Ігор теж іноді є, ну без майонезу. Ну, такі справи.